Доброго дня, друзі! Сьогодні одинадцяте лютого. На вулиці десь мінус два градуси та легенький вітерець. Сьогодні я вирішив порибалити на Веретенівці, тим паче, що я вже давно не, не був на цій водоймі. Веретенівка розташована у північній частині міста Суми. Веретенівський став зроблений на річці Попадька. Це така маленька річка-переплюйка, що бере свій початок у селе Гриценкове і впадає у річку Сумка. Веретенівський – це середній став із каскаду, що состоїть із трьох водойм. Верхній став – це Ганнівський, а нижній розташований на території Веретенівського парку, і на ньому рибалити заборонено. Сьогодні у парку можна побачити столітні сосни і ялини. Створений парк був силами місцевого земського вчителя Федора Пилиповича Котукова та його учнів. У центральній частині парку до наших часів зберігся яблуневий сад. Біля озера є джерело з чистою питною водою. Веретенівський став – це водойма загального користування. Посередині водойми глибина сягає двох метрів і перепадів майже немає. Взимку на ньому ловляться окунь, краснопірка та щука. Коли я прийшов, середня частина водойми вже була повністю заставлена жерлицями, але за час риболовлі жодного спрацювання я не побачив. По перволіддю на цьому ставку рибалки брали непоганих щук. Окунь сьогодні брав дуже погано, прийшлось зробити дуже багато ополонок, аби побачити якісь признаки наявності риби. Окунець попадався дрібний, і один десь приблизно на десяток ополонок. На кожній ополонці я довго не затримувався, робив три-чотири проводки з підйомом від дна і рушив далі. Скупчень окуня знайти мені так і не вдалося. Протягом риболовлі я вловив не більше десятка дрібних окунців, пройшов майже весь став від верхівки до греблі. Неподалік від жерлиць скупчилися рибалки, і я вирішив спробувати половити біля них. Вони ловили краснопірку, в основному на безмотильні дрібні мормишку типу цвяхошарик. На мотиля краснопірка клювати відмовлялась.
У мене були з собою безмотильні мормишки, але трохи більшого розміру, ніж потрібні. На безмотилку було багато клювань, але краснопірка ловилася дрібна і не могла заковтнути гачок. Треба буде ще раз прийти на цю водойму по останньому льоду, тільки вже з потрібною оснасткою. Сьогодні була тільки розвідка. Якщо відео вам сподобалося, будь ласка, поставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб більше дізнаватися, на яких водоймах Сумщини можна порибалити і що спіймати. До нових зустрічей, друзі!